Далі про українську особливість. У нас зараз фальшивомонетники, як то кажуть, адаптувалися до реалій повномасштабної війни. На цьому наголошують фахівці Національного банку України. І як наслідок, обсяги підроблених грошей в країні майже повернулися до рівня ковідного дві тисячі двадцятого року. А він тоді був чи не найвдалішим для грошових махінаторів за останні десять років.
І хоча банківські технології виявлення підробок постійно вдосконалюються, шахраї до них постійно пристосовуються. Фальшиві банкноти виявляють навіть у банкоматах, які приймають готівку. Купюри якого номіналу підробляють найчастіше і як розпізнати фальшивку без спеціальних пристроїв. Дивіться.
п'ятсот гривень майже як справжні, але... Купюри із зображенням Григорія Сковороди вилучають, зловмисника затримують. Цей фальшивомонетник із Вінниччини друкував п'ятисотки високої якості і продавав за тисячу своїх, просив шістсот п'ятдесят справжніх.
Ми вилучаємо і обладнання, яким здійснювалась підробка такої валюти чи гривні. Ми і вилучаємо майно, вивчаємо саму структуру цих злочинних груп.
Підроблені гроші зловмисники несуть у супермаркети, розраховуються ними з продавцями з маркетплейсів і навіть намагаються здати в пункти обміну валют. Буває і навпаки. Липу збувають самі працівники обмінників. Ось один із таких випадків. До правоохоронців звернувся громадянин, якому продали підробку. За такі злочини в Україні передбачено від трьох до семи років в'язниці. Покарання можуть і посилити.
Вимога директиви Євросоюзу – це збільшення мінімальної терміну покарання з трьох до п'яти років. І максимальний термін по частині першій статті сто дев'яносто дев'ятої – це сім років, хоча європейське законодавство вимагає вісім років. Тому ми взяли певні зобов'язання і зараз працюємо над цим.
Вісім із десяти фальшивих гривень, які вилучили з обігу, це купюри номіналом п'ятсот гривень старого зразка. Двохсоток у чотири рази менше, а інші номінали підробляють рідко.
Національний банк поступово вилучає банкноти старого зразка дві тисячі третього — дві тисячі сьомого років і замінюють їх новими банкнотами з посиленою системою захисту.
На цьому столі поруч оригінал та підробка. На перший погляд вони однакові, на дотик різні.
Ми відчуваємо банкнотний папір і рельєфні елементи зображень, виконані спеціальним друком.
Товстий шар фарби знаходиться на поверхні паперу, ми його відчуваємо.
Ще одна підказка на цифрах. Купюру повертаємо і на справжні гривні колір змінюється.
Якщо ми візьмемо зразок і змінимо кут нахилу, то ми побачимо, що у справжньої банкноти оптично змінений елемент захисту колір змінив. У підробки він не змінюється.
А ще обов'язково звертаємо увагу на наявність водяних знаків і захисної стрічки.
Дивимося на занурену в товщу паперу захисну стрічку. У справжньої банкноти ми бачимо її, і якщо придивитись уважно, то на ній ми бачимо прозорі зображення. У підробки цього ми не спостерігаємо.
Деякі зловмисники виготовляють дуже якісні підробки. Навіть спеціальна техніка, яка стоїть у супермаркетах та пунктах обміну, не завжди може розпізнати фальшивку.
Якщо ж підробка розрахована на касира, то вони будуть вже імітувати ті елементи захисту, які перевіряються, наприклад, за допомогою детектора. І ось дивіться, наша підробка, у якої імітували ультрафіолетовий захист.
Експерти радять перевіряти гроші в офіційних банках. Звідти гривні та іноземну валюту передають на експертизу в ен бе у. Фальшиві купюри вилучають, справжні повернуть.
А взагалі ми йдемо до того, що більшість коштів, які буде обертатися, це буде безготівкові кошти. Я думаю, що ми йдемо до зменшення і фактів підробки, і взагалі обороту готівкових коштів.
У Нацбанку кажуть, гривня залишається однією з найзахищеніших валют, хоча кількість підробок таки зросла.
Гривня доволі добре захищена від підроблення, і рівень захисту не поступається захисту банкнот євро чи доларів С Ш А.
Правоохоронці вилучають з обігу і фальшиві долари та євро. Понад дев'яносто відсотків усіх підробок – американська валюта. Особливо уважно радять дивитись на стодоларові банкноти старого зразка. Ростислав Сисоєв, Роман Гребельник, Михайло Головенко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.